До повномасштабного вторгнення в Академії Лівого берега займалося близько двохсот дітей. Війна, що торкнулася кожної української родини, змусила багато сімей виїжджати за кордон. І багато з наших футболістів продовжували грати в футбол в зарубіжних клубах. Але деякі з них поступово повертаються до рідного міста та рідного клубу. Один з них – футболіст команди дві тисячі сьомого року народження Іван Юденков, який тривалий час провів в філіалі Академії Манчестер Сіті. Давайте поговоримо з ним про цей досвід. Привіт, Ваню, раді знов бачити тебе в нашому клубі. Розкажи, яким був цей рік для тебе, де ти перебував і де грав?
Доброго дня. Для мене цей рік був, е, от, напевно, один з, один із найважчих років, е, як я себе пам'ятаю. Е, Після початку повномасштабної війни е, я перебував вдома. Трошки більше двох тижнів я був вдома зі своєю сім'єю. І потім я виїхав е, із мамою та маленьким братом до Литви, до Вільнюсу. І там я грав у футбольній команді Б Ф А. Це команда з Литовської ліги. Я грав там, е, я просто тренувався і іноді грав у товариських матчах, тому що мене не могли заявити. Я був там приблизно до кінця весни, і потім е, дуже так нам пощастило, і ми змогли переїхати до Манчестера в Англію, і я почав грати у селекційній команді Манчестер Сіті.
Чи було тобі взагалі складно адаптуватися як і в Литві, так і в Манчестері? Е, І чи підтримувала тебе команда, коли ти перебував за кордоном?
Е, коли я приїхав до Литви, це, напевно, я відчував, що не буде так важко. Я знайшов хлопців в команді, які спілкуються мовою, якою я можу спілкуватися, тому Литві не було так тяжко. Але коли я переїхав до Англії, мій рівень англійського, ну, він непоганий, я можу розмовляти, але мені було іноді дуже складно розуміти е, тренерів чи одноклубників, тому що акценти були дуже різні, і мені було важко. Язиковий бар'єр для мене був дуже важкий. Кожна команда Сіті, навіть маленькі дітки, вони стараються грати, як грає перша команда, як потребує Гвардіола, щоб до нього приходили футболісти, які вже грають на тому рівні, який грає основна команда. Тому е, мене стало, я почав грати справа в захисті, це для мене була нова позиція, і я був дуже здивований, чому там. Але тренер мені, тренер мені пояснив, що правий захисник в них це не правий захисник по всій бровці, це він йде в центр поля, центральний йде на його місце. Тобто там дуже багато нюансів, але я, мене тренували два місяці, розповідали, як грати, і через два місяці я почав грати стабільно на цій позиції та нав'язувати конкуренцію хлопцям. Мене взяли як українця спочатку. Там було тридцять хлопців з різних країн, ну, там сімдесят відсотків це було з Англії, і всі інші були з різних країн. І потім відсіяли частину людей, залишилось сімнадцять футболістів ключових, які почали грати, там вже товариські матчі, які почали заявляти на якісь аматорські турніри хлопців, щоб вони якось мали практику під, під егідою Манчестер Сіті.
Тому я почав там грати, і спочатку я не міг виграти конкуренцію хлопчика, а потім я вже почав більш-більш-більш прогресувати, та тренер став, став мене ставити в стартовий склад. І для мене це було одне, один із най, один з найщасливіших моментів за цей рік, тому що я виграв конкуренцію хлопця, який був дуже сильним, на мою думку.
Які взагалі основні відмінності тренувального процесу в Україні та в Англії?
Е, якщо порівнювати з лівим берегом, то, напевно, це тільки більше, більше тренерів, тому що Манчестер Сіті з нами тренував, нас тренував три-чотири тренери. Це тренер воротарів завжди був на кожному тренуванні. Це тренер тактич-, по тактиці, це головний тренер, це тренер по фізпи-, по фізпідготовці. То, відмінності, напевно, те, що Манчестер Сіті це не була як прям команда, тому що там було два-три тренування, тренування в неділю і не завжди були ігри. Тому не було таких, як там е, стандартів, ми там не подавали, там не, нічого такого не придумали. Це просто як було тренування, вони дивились наші якості, як ми можемо там в якихось футбольних аспектах гри показувати себе, а ось такої футбольної, футбольних таких тренувань як в команді не було. Тому це, ну, це мене не здивувало, тому що розумів, що це переглядова команда, тому я повинен показувати свій максимум у рівні один в один та в футбольних аспектах. Так от.
А чи відрізняється інфраструктура в Манчестері від Лівого берега?
Е, в Манчестер Сіті це, як, як кажуть в Англії, це молодий клуб, тому що до приходу в команду шейхів, ну, в, вони були не такі помітні і не було такої багатої інфраструктури. Коли перейшли, коли прийшов цей президент, він відбудував, він відбудував стадіон, він побудував, став, зробив його більшим, він зробив базу, тобто там база, стадіон ось, і база, через місток можна перейти, і база. Тобто вони так, так в, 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 там, в десяти кроках від стадіону, тому це дуже прикольно, коли ти тренуєшся і на стадіоні там грає Сіті з Арсеналом, і ти там чуєш, як болівальники співають. Там дуже класна інфраструктура, дуже класна база, але що хочу сказати, що клуб в Сіті дуже, ну, дуже давно існує, а Лівий берег почав розвиватися тільки п'ять років тому, то я, то я думаю, що якщо брати так загалом, то Лівий берег може і перегнати Манчестер Сіті по інфраструктурі.
От ти кажеш, що там стадіон буквально в десяти кроках. Чи встиг ти з кимось познайомитись з відомих футболістів? І розкажи.
Так, це для мене було... Я поселився в готелі, у нас був, ну, там помічник, він разом з Олександром Зінченком, це його менеджер, який допомагає йому в побутових питаннях в країні, і він нам допомагав з поселенням в готель. І ми поселилися в готелі в центрі міста, і як нам він розказував, що в цьому готелі жив Гюндоган, жив Пеп Гвардіола, вони там як апартаменти можна було купити, а можна було зняти. І вони купили останній поверх, поділили його на два і жили так, як сусіди. І я питав, а можна типу їх побачити? Ну, кажуть, побачити взагалі нереально, там, ну, це дуже складно. Я кажу, окей. В перший день ми вийшли прогулятися, і я йшов по центру міста, і я побачив Лоріса Каріуса. Він теж, ну, Ліверпуль поблизу Манчестера, тому він теж жив в цьому, в цьому готелі, і я з ним зробив фотографію.
Потім я пішов до готелю, і там був басейн. Я спускаюсь в басейн і бачу в ліфті, в... на мене йде з ліфта Ількай Гюндоган. Я зразу зробив з ним фотку. І у мене залишився, залишився Пеп Гвардіола. Я дуже-дуже хотів з ним побачитись. В готелі, на жаль, цього не зміг зробити, але потім Пеп Гвардіола, коли ми тренувалися на базі Сіті, він е, був там, він подивився там дві хвилини тренування, він з усіма привітався. Е, він привітався зі мною, я, я сказав, що я з України, він побажав мені удачі. І він дуже такий, про нього кажуть, що він дуже, він дуже теплий, він до дітей дуже гарно ставиться, до академії, він ходить, дивиться на тренування навіть селекційних команд, щоб бачити, може, якісь хлопці є, які його, які його зацікавлять. Я прогулювався та побачив Делі Алі, він ще тоді грав у Тоттенхемі, але, як я знаю, він зустрічається з дочкою Гвардіоли, тому я побачив його в цьому готелі і зробив з ним теж фотку. Тому в мене є чотири фото, фотки з топ-футболістами. Я, я дуже, я дуже радий, що я з них зміг хоча б побачити їх, тому це було дуже, дуже круто.
Чи багато матчів ти встиг відвідати, і який був найцікавішим і запам'ятався тобі найбільше?
Я встиг відвідати близько восьми чи дев'яти матчів, і, напевно, найцікавішим для мене був матч з Крістал Пелас. Коли Сіті грав з Крістал Пелас, я пішов на стадіон, і я думав, ну, Сіті – це команда там вже топ-рівня, зараз там чотири нуль в першому таймі. В першому таймі Сіті програвало два нуль, і Холланда не було на полі. І потім його випустили на другому таймі, і він забив три м'ячі, вони виграли три два, і це для мене був такий прям бум, і я після цього почав дуже слідкувати за Холландом. Мені, ну, я не такої антропометрії, як він, але мені дуже подобається, як він грає, тому що, ну, від нього завжди чого чекаєш. І, напевне, можу ще матч останній, на яким я був, це був матч з Баварією. Там Сіті знищив просто мюнхенський клуб, і це для мене було... Не зд... я, я був незадоволений, тому що, ну, Сіті набагато краще в цьому сезоні виглядає, і Гвардіола, напевно, нарешті знайшов ту зв'язку на всіх лініях поля, щоб Сіті виграли Лігу чемпіонів нарешті. На жаль, я все не побачив цього, але я був, я буду дуже щасливий, якщо вони її виграють.
Розкажи взагалі, чи багато українських дітей разом поруч з тобою займалися?
Поруч зі мною займалися два хлопці з України. Хлопчик Єлісей, він грав у «Динамо Київ», потім він переїхав з батьками до, до Манчестера, і його теж взяли на цей перегляд, і ми з ним залишились. Він центральний захисник, і мені було дуже гарно з ним поруч грати, тому що він правий центральний, я правий захисник, і мені було дуже, ну, ми комунікували, розмовляли українською мовою, і це було дуже-дуже-дуже зручно так. Тому і ще був хлопчик Денис, він приїхав трошки пізніше, його теж взяли грати, він центральний нападник, ми теж з ним добре товаришували, і це була така віддушина, тому що хоч якісь люди, які розмовляють українською мовою, можна з ними вийти там в місті, поспілкуватися, тому це було дуже гарно, що вони там були поруч зі мною.
А чи підтримуєш ти з ними контакт зараз? Вони там залишились?
Так, я під ним, підтримую з ними зараз контакт, вони залишились зараз там, і Я, я там питаю про ігри, про тренування, тому мені дуже цікаво, як зараз розвиває, як, як зараз в них справа, як вони зараз розвиваються, тому так, я з ними на контакті, з ними на зв'язку.
Під час всього твого перебування в Манчестері, чи підтримував ти контакт з командою Лівого берега? З ким найбільше ти спілкувався, як тебе підтримувала команда взагалі?
Я підтримував контакт із головним тренером команди Павло Миколаївич Кикоть. Я з ним був на зв'язку, ми часто зідзвонювались, чатились смс-ками, і я, я скидав йому фрагменти своїх ігор, він мені вказував на мої помилки, ми взагалі були на зв'язку. Я був на зв'язку з, зі своїми друзями, у мене є, ну, от багато друзів в команді, я з ними списувався, бо мав бесіди по телефону і цікавився, роз-, як клуб розвивається зараз, тому що я розумів, що я, напевно, буду повертатися, і мені, ну, мені було цікаво, що зараз з клубом. І е, останні три місяці я був на, на гарному зв'язку з Богданом Вікторовичем, це керівник Академії Лівого берега. Він мені допомагав з фізичною підготовкою, він мені скидав тренування у залі.
А що взагалі стало основною причиною твого повернення до Києва і коли ти вперше почав задумуватись про це?
Напевно, основною причиною мого повернення стало бажання, бажання батьків, тому що в Англії я повинен був здавати екзамени. Це вже в мене як одинадцятий клас. І ми почали спілкуватися здам, не здам, і мій англійський не такий, не на такому суперрівні, тому ми вирішили, що треба трошки почекати, зима стихне, і потім вже після зими думати над поверненням. І ось зима стихла, і я почав активно, ну, я був на онлайн в українській школі своїй, якій я навчаюсь, і я почав активно робити завдання, щоб повернутися сюди. І е, тиждень тому, у понеділок, я нарешті був вдома.
Чи відчуваєш взагалі, що після досвіду в Манчестері ти став сильнішим?
Я відчуваю, що я по, по іграх це відчуваю, тому що раніше я виходив, у мене так, я, я, я дивився на високих хлопців, такі, блін, які високі, так страшно замирати. А зараз я виходжу, і мені взагалі немає різниці, тому що в Англії всі були вищі, у мене там на дві, на три голови, тому мені зараз немає різниці. Я відчуваю, що я став сильнішим, я став вищим, кріпшим. Е, і я перестав боятися, я почав грати, ну, вже в такий більш дорослий футбол, тому я дуже щасливий, що Манчестер дав мені такий досвід. Дуже вдячний цій команді, тренерам, які зі мною працювали. Це величезний досвід для мене.
Пані, дякую тобі, що поділився цією історією з нами. Бажаю успіхів тобі і твоїй команді.
Дякую. Дякую.